Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні саме світле, світле свято в нашому житті. Господь воскрес, воскресли з ними і ми. Дякуючи Йому, ми маємо вічне життя, Господи. І який благословенний нині день! Навколо посмішки, радіють усі люди. В душі бренить мелодія любові, пісні хваління линуть звідусюди. А все тому, що наш Христос воскрес. Так, дійсно, вже нема його у гробі, тож хай хвала лунає до небес за вічне життя, дароване тобі. Воістину воскрес, о Алілуя! Приєднуюся також до усіх. Спасибі, мій Ісус, люблю тебе я. Прийми щиру подяку з уст моїх. В цей час не можу не радіти, не можу я не славити тебе, бо ти творець, а ми є твої діти. Я дякую Ісусу за любов без меж. Воістину воскрес, ти наш Месія. Хвала тобі і честь тобі, Спаситель наш. Любов ти наша, віра і надія. Нехай тобі лунає слава повсякчас. Тому в цей день святковий я усіх вітаю любов'ю Ісуса, Бога нашого Христа. І від щирого серця усім бажаю любові, миру, радості, тепла. Нехай душа ваша завжди втішається воскреслим Господом Христом і завжди Святим Духом наповняється, щоб славить Бога нам усім разом. Бажаю всім воскреснути сьогодні разом із нашим Богом і Отцем і розпочати життя інше в Господі, нове життя разом з Творцем. Тож нехай завжди ця чудова Пасха, ім'я якій для мене є Ісус, у душах ваших лишиться назавжди і береже від лиха і спокус, дає вам сил ніколи не здаватись, а завжди віру і надію мать, і лиш на Бога покладатись, щоб життя вічне в небі мать. Христос воскрес, воскресли й ми, як сад оцей після зими, що зодягнувся білий цвіт і здивував собою світ.
Христос воскрес, Він не помер, на небі з Батьком Він тепер, і слава, слава, слава з ним, і ми щасливі святом цим. Христос воскрес, пуста могила, Христос воскрес, душа ожила. В нас, християн, сьогодні свято, Христа прославити нам варто, бо Він за нас всіх постраждав, своє життя за нас віддав, розп'ятий був він на хресті, щоб грішні в нім спаслись усі, щоб грішний кожен мав надію у Царство Боже ввійти. Тож будем славить ми завжди Христа за всі Його діла. Христос воскрес, Христу хвала! Христос воскрес, душа співа! Христос воскрес, немає тління! Святкуй Ісуса Воскресіння! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь.